Друзі, це мій культиватор кентавр МК 40. Так ось я для нього зробив граблі. Подивіться. Справа в тому, що з цими граблями культиватор на фрезах набагато краще працює, ніж просто з цим заводським сошником. Має він такі налаштування, може і загрібати, може і гальмувати, так як сошник, але набагато краще. Має регулювання атаки, так що хто має такі культиватори або схожі, то я хочу сказати, що ці граблі мені сподобались, мої саморобні. Як вони працюють на моїй землі, побачите в наступному відео. Якщо вам цікаво перегляд таких граблів, як вони працюють, підписуйтесь на мій канал. І в наступному відео я вам покажу, як культиватор цей працює з моїми саморобними граблями.